Давайте сьогодні поговоримо про те, хто має платити за ремонт ручки, ви чи сервіс, а також з якими фрезами на яких обертах можна працювати з ручками фрезерів, щоб вони не вийшли з експлуатації вже через декілька місяців. У мене для наглядного прикладу є звичайна стандартна ручка, яка є в дев'яносто відсотків оригінальних фрезерів в Україні, та нова потужна ручка нового покоління від Krypton три. Так як потужність ручок та збірка відрізняється, відповідно і можливості ручок різні. Основна відмінність ручок в розмірі та потужності. Звичайні ручки розраховані в середньому до тридцяти п'яти тисяч обертів. І це відноситься до самих маленьких алмазних фрез, а також тому, що звичайні ручки мають лише один зажим. І відповідно, чим важча та більша фреза, і чим більше оберти ми її задаємо, тим більше кінчик цієї фрези рухається та розбиває підшипник ручки. Унаслідок цього виникає поломка та ремонт або купівля нової ручки. В ручці від Krypton три іде функція Smart Lock, яка має подвійний зажим і гарантує захист ручки від поламок. Бо навіть при роботі з пододиском двадцять міліметрів та швидкості двадцять п'ять тисяч обертів, саме функція Smart Lock міцно тримає диск тут і тут і не дає розбовтуватись підшипникам. Що ж, давайте підведемо підсумок. Якщо у вас стандартна ручка, то з алмазними фрезами ви можете працювати на швидкості до тридцяти п'яти тисяч обертів. Якщо у вас фрези Т В С мають більше діаметр, ніж чотири міліметри, то швидкість має бути не більше, ніж двадцять п'ять тисяч. А з пододисками двадцять міліметрів працюємо максимум п'ятнадцять тисяч, бо важкі фрези та великі оберти розбивають не тільки підшипники, але й весь механізм. Можна вмикати більші оберти, можна, але в разі поламки цей ремонт не буде гарантійним і доведеться його оплачувати самостійно. Якщо ви впевнений майстер і хочете працювати на більших обертах, то обирайте в свій арсенал фрезер Krypton три, який дозволяє працювати на максималках в два рази швидше, але при цьому має гарантію захисту ручки.